Історія Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини бере свій початок з далекого тисяча дев'ятсот тридцятого року. Тож цьогоріч ми відзначатимемо вісімдесятип'ятилітній ювілей нашого навчального закладу. Основні напрями діяльності університету – це підготовка бакалаврів, спеціалістів та магістрів для дев'яти галузей знань за двадцятьма чотирма спеціальностями з двадцяти шести напрямів підготовки. На дванадцяти факультетах на денній та заочній формах навчається понад вісім тисяч студентів. Наші студенти мають можливість пройти військову підготовку і отримати офіцерське звання. Університет також здійснює підготовку іноземних громадян за акредитованими напрямами. Уманський педуніверситет є активним суб'єктом європейського освітнього простору. З освітніми закладами за кордону укладено тридцять сім угод про співпрацю. Створено Інститут міжнародного співробітництва, який об'єднує сім науково-освітніх центрів співпраці з різними країнами світу. Університет є також учасником проекту Erasmus Mundus, який фінансується Європейською комісією, та співкоординатором програми Eminence, що дає викладачам і студентам можливість навчатися і стажуватися в провідних університетах європейських країн. Серед дванадцяти факультетів нашого навчального закладу один вирізняється особливою атмосферою, особливими студентами, талановитими викладачами та величезним розмаїттям виробів, виготовлених власноруч. Звісно ж, це технолого-педагогічний факультет, який входить до складу Інституту природничо-математичної та технологічної освіти. Декан факультету – доктор педагогічних наук, професор Станіслав Іванович Ткачук. Факультет працює в складі трьох кафедр: технологічної освіти, завідувач кафедри доктор педагогічних наук професор Андрій Миколайович Гедзик, техніко-технологічних дисциплін, охорони праці та безпеки життєдіяльності, завідувач доктор технічних наук професор Талят Нуредінович Азізов, кафедра професійної освіти та комп'ютерних технологій, завідувач доктор педагогічних наук професор Станіслав Іванович Ткачук. Навчально-виховний процес на факультеті забезпечують п'ять докторів наук, професорів, тринадцять кандидатів наук, доцентів, десять викладачів. вісімдесят відсотків науково-педагогічних кадрів – це випускники нашого факультету. Викладачі спрямовують свою діяльність на вдосконалення підготовки фахівців технологічної та професійної освіти. Наші студенти навчаються в сучасних кабінетах, комп'ютерних класах, лабораторіях, навчальних майстернях, які повністю укомплектовані сучасним обладнанням. Прийшовши після школи звичайними хлопчиками і дівчатками, тут вони стають майстрами, з рук яких виходять справжні шедеври. Адже наші студенти вміють шити, вишивати, плести спицями й гачком, творити дива з бісеру, шкіри, природного матеріалу. Звичайна глина, солома, лоза, дерево перетворюються в руках юнаків та дівчат у витвори мистецтва. Віднедавна освоюють наші студенти й меблеве виробництво. А погляньте на ці кулінарні шедеври, які студенти готують на практичних заняттях та під час проходження практики в закладах громадського харчування нашого міста.
Юнаки та дівчата здобувають практичні навички, завдяки яким випускники технолого-педагогічного факультету нині очолюють ряд найпрестижніших ресторанів великих міст нашої держави та близького і далекого зарубіжжя. Студенти напряму підготовки професійна освіта деревообробка мають змогу працювати на сучасних меблевих верстатах для виготовлення комплексних меблів в майстернях факультету, а також на меблевих підприємствах міста. Студенти напряму підготовки професійна освіта комп'ютерні технології здобувають практичні навички по роботі з персональними комп'ютерами на комерційних підприємствах, а також на базі навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Студенти напряму підготовки технологічна освіта проходять навчальні та педагогічні практики в загальноосвітніх навчальних закладах міста, району та регіону. Працюють керівниками гуртків у позашкільних навчальних закладах, таборах відпочинку, проходять технологічну практику на базі підприємств нашого міста та в навчально-виробничих майстернях факультету. Викладачі факультету докладають значних зусиль для поліпшення умов навчання та проживання студентів. До речі, більшість юнаків та дівчат проживають в комфортабельних кімнатах університетських гуртожитків. Тут є все необхідне для комфортного проживання: сучасні кухні, санітарні кімнати, пральня, перукарня, навіть безкоштовний Wi-Fi. На факультеті діє студентське самоврядування, яке активно співпрацює з адміністрацією факультету, здійснює контроль за успішністю студентів та організацією їх дозвілля. Також студенти беруть активну участь у громадському житті університету, в загальноміських заходах, виставках та майстер-класах, різноманітних конкурсах, фестивалях, змаганнях різного рівня. От такою є наша велика, дружна студентсько-викладацька родина, що іменується Технолого-педагогічний факультет Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини.